Детальна інформація про ваші картки та рахунки. Для того, щоб переглянути детальну інформацію про будь-яку вашу платіжну картку або поточний рахунок, достатньо обрати відповідний продукт та клікнути на його назву. Далі в ролику ми продемонструємо можливості системи на прикладі платіжної картки. Після переходу на сторінку з детальною інформацією ви можете переглянути основні деталі картки, побачити назву банківського продукту, в рамках якого випущена платіжна картка, реквізити договору про відкриття карткового рахунку, процентну ставку, що нараховується на залишок коштів, інформацію про обслуговуюче відділення, а також переглянути інформацію про тарифи банку та реквізити рахунку для зовнішніх зарахувань. На вкладці «Пов'язані картки» ви можете переглянути інформацію щодо всіх платіжних карток, що були випущені до цього ж рахунку. Обравши будь-яку картку, ви зможете переглянути детальну інформацію про неї. Якщо ж ви не замовляли додаткових карток, цей розділ буде порожнім. У наступній вкладці ви можете переглянути історії операції за картковими рахунками вашої платіжної картки. Є можливість сформувати виписку за будь-який період, що не перевищує 6 місяців. Оберіть фіксований проміжок часу за останній місяць, останній тиждень, день або зазначте у полях поруч довільні дати початку та кінця періоду формування виписки. Оберіть тип операції – зарахування, списання або всі та натисніть «Пошук». Результати пошуку можна переглянути безпосередньо на сторінці системи або зберегти в окремий файл у форматі PDF або Excel. Щоб переглянути деталі конкретної операції, просто клікніть на неї. Аналогічним чином ви можете переглянути вичерпну інформацію за будь-яким іншим вашим рахунком або карткою в Credit Agricole Банку. Бажаємо приємного користування!